Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Второзаконня. Сьогодні ми будемо слухати частину 11 глави. Наступна 12 глава буде вже нам більш практично в деталях розповідати про дотримування закону Божого. А тут поки що ми сьогодні чуємо знову ж таки мотивацію, тому що так і правильно, як ми колись говорили, хороший викладач перед тим, як розпочати виклад свого предмету, обов'язково мотивує своїх слухачів, учнів, студентів, щоб вони були зацікавлені в тому і щоб вони прикладали своє зусилля для того, щоб пізнати цей предмет, який вивчається. Ну і тому так само і тут <clears throat> вже кілька глав поспіль ми чуємо, що Мойсей взиває до сумління людей, нагадує їм. Ну, в принципі, і теж саме відбувається і в 11 главі. Ми прочитаємо перший стих, потім з 10 по 20. І, як завжди, ми постараємося знайти особливі моменти. І тут будемо говорити про дійсно дуже один особливий момент, на який нам потрібно звертати увагу, і, власне, на тому ґрунтується вся наша релігійність. Ну, забігаючи наперед, ми спробуємо говорити про те, як чути голос Божий. Отже, давайте читаємо 11 глава книги Второзаконня. Отже, люби Господа Бога твого і дотримуй, що повелено ним дотримувати, і постанови Його, і закони Його, і заповіді Його в усі дні. І тут згадується далі, знову ж таки, всі події від Єгипту, всі чудеса, які були створені, згадуються також повстання, які були проти Бога. І читаємо з 10 стиха. Бо земля, у яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, не така, як земля єгипетська, з якої вийшли ви, де ти, посіявши насіння твоє, поливав її за допомогою ніг твоїх, та як оливковий сад. Але земля, у яку ви переходите, щоб оволодіти нею, є земля з горами і долинами, і від дощу небесного напоюється водою. Земля, про яку Господь Бог твій піклується, очі Господа Бога твого безперестанно на ній від початку року і до кінця року. Отже, тут є дуже, знову ж таки, цікавий момент. Ми пам'ятаємо, <clears throat> як вже з вами говорили, що єгипетський край, єгипетська земля – це була високорозвинена цивілізація. І взагалі єгипетська цивілізація – це одна із найтаких більш тривалих в історії людства. Там нараховують кілька тисяч років існування тої цивілізації.
І все, що Єгипет мав, це люди зробили своєю волею, тому що людина вправі користуватися власною волею. Навіть падший ангел, він має свою власну волю. І людина може щось творити на цій землі. Поки вона живе, значить вона користується своїм правом свободно творити, що вона хоче. І от своєю волею люди теж можуть багато чого зробити. Чи це на спасіння, чи це на користь, це інше питання. Але люди змогли сотворити фактично на пустельній землі високорозвинену цивілізацію, і вони ну, довгий час були якраз на вершині розвитку ну, тогочасної індустрії, так би мовити. І медицина, там, і література, там, наука, там, давайте згадаємо Олександрійська бібліотека. Ці всі речі, вони якраз були у Єгипті. І ось тут сказано, що яким чином вони добивалися. Взагалі, от їм так вдалося розвинути свою цивілізацію за рахунок того, що річка Ніл розпливалася, і там був дуже родючий ґрунт. Але там робили спеціальні арики, через які ця земля зрошувалася. І вони це використовували, <clears throat> тому що найперше людині потрібна їжа, вода. І видно, що вони для того, щоб вода, оскільки дощу було мало, недостатньо, то вони, щоб вода ця десь йшла там до рядків, буквально де щось там посіяне, посаджене, то тут, бачите, є натяк нам, що вони ногами, мабуть, по цій землі робили такі рівчики, і йдучи вперед, людина так прокладала стежечку, по якій йшла вода. І тобто, насправді, це все давалося великими зусиллями. От, і сьогодні, коли ми бачимо там от ці залишки пірамід, наскільки там глибоко, там кількасот метрів в землю заходять оці піраміди, якісь там ходи спеціальні, це все робилося, але це робилося великою людською силою, там рабами. От, і це все люди творили, але на це вони тратили дуже і дуже великий свій особистий людський ресурс. І тут Господь говорить зовсім про інше, що коли ви прийдете в Ханаанський край, то Господь буде вами піклуватися від початку року і до кінця року. І дощ буде давати своєчасно. І це дуже важливий момент. І це означає, що люди повинні мати час для духовного. Для того, щоб вони не прикладали таких великих зусиль, аби оце мати. І єврейський народ, він ніколи не буде претендувати на народ, який сотворив оту таку індустріалізовану якусь цивілізацію. Цього ніколи не буде.
Сьогодні ми орієнтуємося так на великі здвиги там в плані економіки, але ви зверніть увагу все-таки на Ізраїль, як він сьогодні живе. Там в першу чергу дбається про людину. Там країна невелика сама по собі, але одна з кращих армій світу, найкраща медицина. Знову ж таки, вони і є імпортером деяких сільськогосподарських культур, живучи фактично на піску, на камінцях. В них немає питної води сьогодні, і тому в них там дуже великий відсоток води просто повторно очищається і використовується. А те, що для людей, то вони це <clears throat> все використовують. Але у той час ми бачимо, що Господь піклувався тою землею, і в цьому є важливий момент, що якщо ти будеш ходити для Господа, то тобі Бог дасть вільне життя. Не тільки, що ти маєш зранку до вечора важко працювати, щоб там мати необхідне. І Бог це показав у пустелі, коли ця й манна була, коли ці перепели сідали на землю і там брали їх, коли з скелі вода виточувалась. І далі знову обіцяється, якщо ти живеш по Божих заповідях, то Бог від початку року і до кінця року буде тобою піклуватися. Читаємо далі. <clears throat> Якщо ви будете слухати заповіді мої, які заповідаю вам сьогодні, любити Господа Бога вашого, служити Йому від усього серця вашого, від усієї душі вашої, то дам землі вашій дощ у свій час, ранній і пізній, і ти збереш хліб твій, і вино твоє, і єлей твій, і дам траву на полі твоєму для худоби твоєї, і будеш їсти і насичуватися. Бережіться, щоб не спокусилося серце ваше, і ви не ухилилися і не стали служити іншим богам, і не поклонилися їм. Тому що коли, знову ж таки, буде пересичення, коли є достаток, людина себе почуває більш впевнено, коли вона має все необхідне і її духовне сумління згасає. От, і тому тут є така пересторога, <clears throat> щоб краще почути Божий заклик і пам'ятати про Господа, а не чекати, коли станеться якась біда, і тоді знову ж треба все відбудовувати, і в душі, і зовні відбудовувати, як то Єрусалим не раз буде розвалений, і вони будуть плакати на руїнах того Єрусалиму, і аж тоді буде якесь усвідомлення. От краще не спокушати Бога, а намагатися жити по заповідях, і Бог буде давати все необхідне. На жаль, людині дуже важко справитися з достатком, ну, коли є надміру майна, це для людини велика проблема.
І тоді запалає гнів Господа на вас, і закриє він небо, і не буде дощу, і земля не принесе плодів своїх, і ви швидко загинете на добрій землі, яку Господь дає вам. На добрій землі ви загинете, там, де, в принципі, вам могло би бути благо. Ну і ще два стихи читаємо. Отже, покладіть ці слова мої в серце ваше і душу вашу, і нав'яжіть їх як ознаку на руку свою, і нехай будуть вони пов'язкою над очима вашими. І навчайте їх синів своїх, говорячи про них, коли ти сидиш у домі твоєму, і коли йдеш дорогою, і коли лягаєш і встаєш. Отже, ну і ще прочитаємо 20-й. «І напиши їх на одвірках дому твого і на воротах твоїх, щоб стільки ж багато було днів ваших і днів дітей ваших на тій землі, яку Господь клявся дати батькам вашим, скільки днів небо буде над землею». Отже, тут сказано, що потрібно написати на серці, на одвірках, на воротах. І, ну, тобто написати закон Божий, і євреї це буквально виконували, і сьогодні виконують, і в них є свої пов'язки на руках. Також спереді над чолом вони чіпляють такий маленький квадратний знак, на якому там теж щось там написано є, можливо, якісь просто лише букви, і вони якби візуально, ну, нагадують людині про Божий закон. Але це все зовнішні ознаки релігійності. І такі зовнішні ознаки релігійності, вони є фактично у всіх релігіях. І коли ми подивимося там, чи почитаємо, ну, скоріш за все, сьогодні найпростіше подивитися про різні культури, десь там, наприклад, ну, так само і в Ютубі, про індусів, коли ми подивимося, про даосистів, коли подивимося, там, про буддистів, ми побачимо, що в них є теж зовнішні ознаки релігійності. Але чим відрізняється християнство? Християнство відрізняється тим, що наша релігійність має бути записана на наших серцях. І сьогодні, можливо, це якби прямо не відноситься до нашої теми, але давайте ми спробуємо поговорити про дуже ну, хвилюючий момент, момент, який турбує кожну людину. Ми коли молимось, коли ми проявляємо свою віру, так, йдемо до храму, читаємо молитовне правило, ми хочемо отримати певні плоди від того, що ми робимо. Які це плоди? Ми хочемо почути від Бога відповідь.
Ну, по-перше, <clears throat> мабуть, або, ну, потрібно як сказати, що ми хочемо побачити, що збувається те, що ми просимо в Бога. І з іншого боку, також ми розуміємо, що ми хочемо і почути голос Божий. От як почути голос Божий? Взагалі, якщо читати поради святих отців, аскетів, містиків, то ми там знайдемо дуже багато застережень, які нас застерігають від того, щоб ми не реагували, якщо почуємо якісь голоса. Більше навіть того, багато у православній аскетиці є таких пересторог, якщо людина молиться і вона відчує чуттєво якісь певні переживання, надто чуттєво, там, можливо, запах якийсь, там, можливо, прилив енергії, там якусь гарячість, наприклад, то застерігають, тому що це якби можна впасти в стан прелісті. Ну і в цьому дійсно є раціональне зерно. А як же ж тоді нам реагувати на молитву? Як же ж нам реагувати тоді на наші переживання релігійні? І як нам, зрештою, почути голос Божий, якщо нам заборонено начебто чути голоса якісь? І справді, якби ми почали чути якісь голоса, так, то, ну, <clears throat> скоріш за все, що, ну, це в нас дійсно щось ненормально, якщо ми чуємо, ну, фізично голос, можливо, ангелів, так, чи, можливо, Бога. І тут теж з цим є велика пересторога. Взагалі в християнстві є дві крайнощі. От православ'я строго забороняє нам якісь там мати особливі відчуття, особливо без контролю, ну, по отцівській літературі, без контролю старця. А з іншого боку, є неопротестантизм, який говорить про те, що ну, там постійно от, на побутовому рівні говорить, що от мені Бог сказав, от Бог мені відкриває, от я зараз чую, мені Дух говорить. Там інша крайність, що там постійно їм Бог щось говорить, щось вони там постійно відчувають. <clears throat> Мені здається, все набагато простіше. Це моя суб'єктивна думка. Давайте ми згадаємо про те, як створена людина. Давайте ми згадаємо християнську антропологію. Що там говориться? Що людина створена на образ і подобу Божу. Так? Якщо так, значить в людині є присутність Божа. А що це за така присутність? Та це ж совість людська. Все набагато простіше. Це людська совість. Це голос Божий в людині. І всі дослідники, ну, проблеми людської душі Не будемо їх назвати там психологами, так, тому що оці це теж психологи. Вони говорять про те, що в будь-якій людині совість жива. Чи це злочинець якийсь, чи хто б це не був, так, в кожній людині хоч часточка, але совісті лишається, тобто голосу Божого. І ми це знаємо дуже красномовно, ну, от парафіяни то часто чують мій цей приклад. Коли розпинали Ісуса Христа, там і праворуч, і ліворуч були розп'яті розбійники. Так от, один із розбійників названий благоразумним, тому що він, хоч і був злочинець, він справді заробляв тим, що десь жив на широкій дорозі, але в ньому була постійно присутність совісті, вона більш була в нього оживлена, вона більше до нього говорила. І він все життя себе картав. І тут була нагода в останній момент попросити прощення. І от він просить того прощення і спасається, і перший ходить в рай. Це дуже красномовний приклад. Ну, в іншому вона була більш придушена, ця совість. Отже, все, що ми робимо от з релігійного, що ми молимось, що ми читаємо духовну літературу, от Святе Писання вивчаємо, воно розворошує в нас совість. І отже, насправді нам дана велика свобода людині. Людина має жити вільно. І вона живе вільно. І от коли ви зранку проснулися, і вас радісно на душі, вас спокійно на душі, ви ні з ким не посварені, ви нікому нічого не винні, у вас все добре, в сім'ї спокій. Оце все, це життя. Це спокійне життя. Не треба ніяких голосів, тому що внутрішній голос дає тобі спокій. А якщо ти не можеш заснути, якщо тебе совість душить, якщо ти відчуваєш десь, що ну все-таки воно десь щось не так, як слід, а ми це дуже відчуваємо. І ми відчуваємо, якщо про нас хтось погано думає, ми когось образили, і та людина думає про нас, ми це відчуваємо. Значить, оце і є голос Божий в людині, який взиває до нашого сумління, щоб ми щось змінили. І як тільки ми вирішуємо проблему, яка нас турбує, в нас знову наступає спокій. От і все. Мені здається, все просто. Бо коли ми шукаємо от таких особливих пережиттів, дійсно десь можна зайти не туди, куди слід. Отже, все набагато простіше. Розворошувати свою совість, взивати до свого сумління, і воно взиває до нас. Це дуже цікаво, що ми, як людина, вона цілісна, дух, душа, тіло. А хто нас судить, якщо ми такі цілісні? Ну, ми ж одна іпостась, людина, все. А виявляється, що ні. Виявляється, що нас щось може судити в нас. Тобто в нас є суддя.
От. І цей суддя — це голос Божий. От тому ми, кожна із людей, <clears throat> кожна людина індивідуальна, кожна людина довершене творіння. От, але разом з тим ми не обмежені своїм особистим буттям, тому що в нас ще є Божий голос, який ми називаємо совість. Оця совість, якщо вона спокійна, значить, не треба більше нічого там особливого шукати. От. Тому що дійсно, як ми вже сказали, можна десь зайти якісь нетрі, не ті, що треба. Все дуже просто. Намагатися жити по Божому закону, а цей Божий закон, який ми вивчаємо, він якраз і робить все для того, щоб совість була спокійна. Щоб суддя наш був всім задоволений, наскільки це можливо. Отже, хай Господь нас береже і допомагає нам вчити Слово Боже, от, щоб наш суддя ну, не тільки радувався за нас. А ми тоді радіємо теж із своєю совістю. От. І буде нам спасіння, буде нам добре, і тим, хто біля нас, буде добре. Слава Господу Богу!